Дорогенькі мої, добрий день усім. Я ось тут з Джадою вийшла, ми тут гуляємо. І вона дуже сьогодні нервова. Хоч, от бачите, їй нічого, нічого не допомагає. Треба, щоб прийшов цей момент. В хаті нервувалася сильно і хотіла виходити, і треба двері закривати на ключ. Це дівчинка з автизмом, 31 рік має. Я з нею гуляю, у мене така робота тут в Італії. І зараз, здається, вийшли ми на вулицю, так гарно, сонця нема, але свіже повітря, вже інакше, ніж в хаті. Машини їздять, поміняла вона обстановку. Кричить все одно. От прямо б'є мене. І мене так в живіт щипнула ось тут сильно, що я. А це треба мати терпіння. Vieni qua. Так, я її трошки до кущиків, ось так. Вона так трошки заспокоїться. І що з нею робити? Треба почекати, коли пройде цей момент. Деколи ось так сильно, то я в машину, і вона в машині трошки скоріше заспокоїться. А так вона б'є, може бити. Маму за грудь зловила кілька днів назад так сильно-сильно, зі всією силою. Ви собі можете представити, яка це біль? Сьогодні дуже гарна погода, така, як я люблю. Я люблю хмари, люблю. Це остатній холод у нас. У нас тепло. Якщо б така була температура в Україні, всі б ходили на короткий рукав і в шортах. А ми ось так ходимо, бачите, як ми ходимо. І ще навіть куртка є. А 20 градусів. Ой, Джада, зуби ще й затискає. Mannaggia, andiamo. Ну, як зуби затискаються. От, втікає, не дає за руку. Ну, я зараз буду закінчувати, бо мені не треба це. Хотіла про погоду розказати, яка у нас тут. У нас зараз буде вже 28 градусів. Ось так. Буряк червоний, ви знаєте, в Італії продається вже варений, в Україні, напевне, так само ось такий. Це на пів кілограма, а той, що я дала в борщ, був на 400. Це в мене така запасна упаковка, і мені добре, що вона в мене така є. Це, дивіться, що це є. Це інжир ось такий. Це інжир дуже-дуже, це літра такого, така велика-велика упаковка. Упаковка, це я сама робила таке повидло. Ми ходили там в село, їздили, збирали, багато ми зробили. І вона вже стоїть один рік. І в холодильнику стоїть. Я не знаю, чи я вам говорила. Як італійцям сказати, що вона стояла один рік, вони би навіть того не їли, бо вони бояться. Але ще не вздуте, бачите, не вздуте, в холодному, в холоду стояло. І мармелята стоїть добре. Вона тут інжир половину помелений, бачите, кісточки, половину помелений, а половину така цілими такими кусочками спотіло, тому що в холодильнику я тримаю. Зараз мені ось цих складників мені треба придумати, що я, як я маю пекти ту кростату, бо Ось так в мене тут цукру багато є. Бачите, цукру. Я дам 5 таких от цукру. Так, от вже 5 взяла зразу. 5 дам цукру. Мінімально, мінімально, мінімально. Пізніше 6 яєчок в мене є, мені треба використати. Масло ось тут є скільки? Тут є 200 грам, може, мені вистачить. Якщо мені не вистачить, ще дам половинку. Але повинно вистачити, бо я не хочу багато жиру давати. Мука в мене є. Ось така один, типу 00. Вона така, як вам сказати, бо є 00, вона ще більше просіяна, ще більше біла, а ця є просто 0. Ну, така у мене є. І оце мені треба використати кокос, мука з кокосу, бо я купляю, купляю, а тут от знову у мене відкрита. Я теж в холодильнику тримаю. І тут от ще трошки є, бачите, от тут от кусочок є. Ну, треба мені скоренько зараз замісити тісто. Дам отаке, щоб виросло. Треба мені скоренько замісити тісто, і тоді можу відпочивати. Яблукам я хочу притрусити, дорогесенькі. Не притрусити, а притушити трошки. Поміняю трохи тих, трохи тих, бо яблук є багато. Я їх притушу, щоб вони такі більше ніжні були. І дрібненько-дрібненько поріжу. Дивіться, які в мене ті є кілограм. 1,5 кілограма. Ви бачили? Мамма мія. Як я їх люблю. Це велика така якість, така велика банка, яка вона мені дуже сильно подобається. І ось так. У нас трошки дощик, як ви бачите, попадав. Дуже гарна погода, гарно, так ясно ще. Зараз мені треба скоресенько раз-раз замісити. І пізніше я вам розкажу, що буде далі. Бо ми, хочу один в подорож взяти, бо ми скоро будемо їхати знову. І нам треба, маєш в торбі, сядеш на горбі, як то кажуть, а другий я поставлю, заморожу. І як ми будемо до моєї свекрухи їхати, або якщо якась буде нагода, тоді я відкрию і спечу. Ось так. Так, печу я солодке на око. <laughs> Ви собі можете представити, який треба бути газдині, експерт мати, кораджо, сміливості багато, щоб пекти на око. І я роблю помилку, ту, що не треба робити. На око, дорогенькі мої. Я отут змішала 6 яєчок, але 6 білків не дала. Дала тільки 4 білки, два білки сюди і 6 жовтків. Все, треба, щоб м'ягеньке було. Масло я тільки змішала, там було, напевно, 150 грам. Одне не хочу вже розкривати, нехай буде. Але саме основне, що мені бракує муки.
І я муку знайшла. Добре, що я знайшла. Що добре, що я знайшла, дорогенькі мої, але в мене чорна мука отака є. Тільки що відкрила. Ну і що? Це її отаку я купила. Ну і що, що вона тут, вона інтегралі, це означає чорна. Тут я змішала йогурт, дала три таких великих ложки, 250 грам йогурта. І я зараз тут, бачите, сухе зі сухим, мокре з мокрим. Трошки я солодкому щось розумію. Змішала навіть у цілу оту от, дала, бачите, скільки в Італії отут, от 16 грам такого для солодкого. О, бачите, вже рецепт є, щоб спекти солодке, порошок до печива. Дорогенькі мої. І оте зараз я це все як висиплю сюди, воно мені, а мені треба все оце висипати, тому що я не хочу, щоб мені лишалося, а мені рідке не має вийти. Ось так, зараз я половину. Ой-ой-ой-ой-ой. Половину. І пізніше саме основне. Саме основне це, що я подивлюся, скільки мені, бо мені треба буде досипати ще муки. Це має бути таке, знаєте, крошка така протерта, бо я не хочу таке рідке, мені треба таку крошку протерту робити. Зараз руки мені тут треба запхати. І ось це, бачите, вже мені бракує. Вже муки, напевно, мені бракує. Мені треба крошку таку зробити, таке густе тісто, щоб я так якби на терці терла, могла терти, розумієте? Я щось трохи в солодкому розумію, тому що я моїй мамі допомагала з 10 років. Була дисципліна. Ми робили праздник, ми робили всі свята. Я зі Львова, я з Західної України. І в нас це дуже сильно, ті пляцки, той сирник львівський, і ті всі праздники, і ті всі свята. Це було дуже-дуже так, знаєте, не дай Боже, щоб... А моя мама була дуже сильна господиня, є й до цього часу. Але в ті часи вона була найкраща, бо я ходила по всіх праздниках, по всіх гостях, по всій моїй родині. Я бачила, які сусіди пекли солодке, які наші знайомі пекли, як стіл накривали, я хочу сказати. І моя мама була шик, шик, пропріо шик, сама найкраща з тих всіх. І взагалі у мене мама і дуже така, знаєте, і одягатися любила, і любить. І вона, ну що, я не буду хвалитися. На каблуках ходить до останньої хвилини. І моя мама дуже любила себе доглядати. І шуба була одна в ті роки, пам'ятаєте, в радянські часи? Ніхто шуби такої не мав, львівської шуби, там була такий завод у Львові. За таку шубу, я пам'ятаю, принесли по блату, бо моя сусідка працювала там, де шуби ці шили, і за шубу треба було дати 600 рублів. Ви можете собі представити, 600 рублів, а зарплата була 130.
Ну, зараз концентруємося, як солодке пекти. Більше побачимо, що вийде. Мені зараз, напевно, тої чорної муки. А я так не хочу чорної муки давати, а мені потрібно дати, бо я бачу, що воно має вийти таке, як має вийти. Фантазія в мене, дорогенькі, оту, <laughs> фантазія в мене є. Бачите, що я додумалася? О, зараз оцю всю кружку, то все чорне, вся полова така, що свиням в Україні дають, я її викину сюди. Ось сюди. Бачите, тут в мене весь мусор, скільки в мене тут вже за 2 дні назбиралося сміття. А я сміття не виношу, виносить мій компаньйон. Він приїде і все винесить. Він має ту скиду і він займається тим. Зараз попробуємо, чи мені вистачить, бо ще тут треба вилити рідину цю, все разом побачимо. Додала я ще трошки, бачите, бо я боюся, що воно буде зарідке. Ці висівки, як вони називаються? Я взагалі не маю поняття, як називаються. Колись на Україні була тільки біла мука, і всі хотіли білу-білу, як найбілішу. А в Італії я купляю ось таку чорну, ось таку інтегралі, тому що це для здоров'я корисно. Це така круска є для кишківника, щоб кишківник гарно працював. Треба їсти здорову муку, біо і таку чорну. Так само хліб інтегральний я їм. Так, дорогесенькі мої, я замішила гарне, мені вийшло гарне м'ягеньке тісто. Подивіться. Бачите? Навіть досить багато його вийшло. Зараз я його поставлю в холодильник. Дивіться, яке пишне. Я його вже, бачите, м'ягеньке. Бачите, м'ягеньке. Зараз я його ще ліпше помну. Ну, вимну, як то кажуть, поставлю в холодильник. І завтра буду я форму ложити. Зараз я піду і яблука почищу. Холодильник накрию, буде стояти в холодильнику до завтра. Я вже по вашій пораді купила сухарі, ось такі гарні сухенькі сухарі з хліба. Це хліб і більше нічого, і дріжджі. І треба дивитися ще, що входить, бо я салютіста. Салютіста — це означає жінка, яка думає і поважає своє здоров'я. І нічого тут нема, тільки сам хліб і дріжджі, і вода, і більше нічого нема. Так, що я хоч... Ага, і я зложила вже так гарно в баночку, щоб літом мушки мені не завелися, бо літом тут в мене і мушки, і хробачки, як горячо, тут все може залізти. І муку так само. У мене вже така була проблема, що в мене літали мушки тут. Зараз я приготую. Борщ гарно стинить, бачите, от, чекає до завтра. Ось такий він в мене вийшов. Вже таку плівочку він дістає, вже такий тепленький він робиться. Зараз я винесу я його, напевно, а може й тут лишу. Думала, на балкон винесу. Зараз я приготую яблучка. Яблучок буде багато. Я їх, напевне, притушу. Притушу, бо я хочу багато яблучок. Я їх притушу, бо на два пироги мені треба. Це будуть такі пироги, сільські пироги такі. Знаєте, такі вкусив і ти почув, що ти з'їв. <laughs> Я з кремом не хочу. Так як ви знаєте, ми їдемо в подорож, і там маєш в торбі, сядеш на горбі, дорогенькі мої.
Ось така фантазія. Хто не бачив, скільки яблука коштують, от бачите, 98, 98, які гарні яблука я купила. І як нам повезло, 98. Так. Зараз мені треба тарілку, і я буду ставити це в холодильник. І вийде два пироги таких супер-супер-супер. А, маю ще лимони, я отут, щоб не забути, я зараз лимони, оті яблука я буду заливати тим лимонним соком. Тому що яблуко, як воно таке кислинку має, воно дуже-дуже добре буде смачно виглядати під зубами. Тому що вже мармелята повидло солодке, а кислинка з яблук, воно буде дуже-дуже добре. У мене є фантазія, і я розумію, як воно має бути, дорогенькі мої. Я деколи, ви мене просто ще не знаєте. Хто знає, що я з Західної України, дорогенькі мої. Якщо з Західної України, це все вже сказано. Ви розумієте, це все сказано, тому що зі Львова, з Західної України, це найбільші хазяйки, газдині знаходяться там, де хати доглянуті, де села дуже красиві, де в селах багато квітів. Я не хочу ображати Східну Україну, але люди, які приїхали зі Сходу до Львова, до Львівської області, дуже сильно здивувалися. І от бачите, ніколи люди не їздили і не мали часу їздити, не мали грошей навіть їздити. А от біда заставила, і поїхали вони від біди ховатися в Східну Україну, в Західну Україну, до Львова, Львівська область, Франківська область, Закарпаття, Карпати. І побачили, що там люди зовсім по-інакшому живуть. Ех, ось так, ось так, дорогенькі мої. Починаю я ставити в холодильник це.